Привіт, малята! Ну що, час прокидатися? Тому пропоную вам трішки порухатись та розігрітися.
Привіт, привіт, долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Які ж ви молодці, малята, впорались з завданням!